Віталій Будилі шахів грає проти Віка Старк. Україна, рейтинг 1937. Так. Ферзевий гамбіт. Та давай візьмемо. А F4. Коня на E5 чисто по Пільсбері. <coughs> Цю схему поставлю. Ну, тут краще C5 було, звісно, зіграти, мені так здається. Ну, добре, я не дам, звісно, на B4 стати. Почекай, почекай. Такий слон D3 тут і погано буде. А, 3 нулі буде. Угу. Ну, добре. 3 нулі, то 3 нулі. Таким чином розміняти слонів добре. Вмовила. Ні, все-таки 2 нулі. Ну, 2 нулі, то 2 нулі. Так. Можливо, якщо я піду сюди, то там буде туди. Ну, давай поки захищусь. Зараз же поставлю. З іншого боку, білі поля слабкі будуть. Навряд чи це добре. Тепер з цим конем треба щось. Ну, взагалі B4 треба ще піти. Щоб все-таки C5 не дати. Так просто. <clears throat> Трошки дивна схема, тому що тут або Карлсбад C6, або C5 якось тримають. Напруження в центрі. Так, ну дивно теж також трошечки дивнуватий хід. Лінія Фі. Взагалі можна Е4, мабуть, піти. Взагалі. Ні, не надо. Не надо.
Чи треба, чи не треба. Так, ну мені можливо коня сюди поставити, да? Або сюди. Можна отак от зіграти спочатку. Це буде довго, да? Б6. Я йому тільки допоможу. Їй. Ну, якийсь такий, можливо, хід. Тут десь заберемо. Можливо, хочу на F6 піти. Це мені не дуже подобається. Добре, давай поки так. Так, хай піде. Там будемо бачити, що ми хочемо. <clears throat> Можливо, по лінії С ще пограю. Можливо. Можливо, перестроюсь отак. Ні, ну добре, тоді швиденько сюди. Поки дають. Так, і десь є 6 тепер у нас є хід. Правда, тут кінь білі поля тримає, да? Ну, нормально, в принципі, мене влаштовується ця позиція. Так, Б6. Е6. Ну, давай швидше сюди. Все-таки пішаки також наша сила в центрі. Рухливі. Центр наш, хай йде вперед. Плюс ферзя, можливо, підключу. Так от. Ну, окей, якщо так. Коня може поставити, це звісно. Це звісно, це звісно. Так, ну і ми коня кудись поставимо. На туди. Да пошвидше.
Так. Ну, зараз якісь такі штуки підуть. Такі штуки. Ну, просто домінація білих фігур, чорні. Глуха оборона. Жозе Моурінью, Інтер, 2009 рік. Так, це ще інше кудись іде фігура. Ми йдемо вперед. Тут дивився про такі прийоми. Був відос про комбінації. Фішер, Таль, там і ці всі типи. Так грали. Так, ну я планував так, і захистили, і напали на мат. Мат 6 ходів. Прикольна партія вийшла, але чорні просто за центр вони погано боролись. 85 на 73. Все-таки розстановка з кінь c6, особливо якщо білі хочуть сюди поставити, треба якось послабити центр. Щоб тут було хоча б так, наприклад. Білополі поміняли окей, але коли кінь прийшов на Е5, таке колесо Пільсбері. Погано чорним. Ну і це така здача трошки. Треба було де це брати, да? Не зрозумів, да. Пішак ще втрачається. <clears throat> Окей. По плану. Ну і все. В центрі на королівському перевага, атакуємо короля і гарний хід. Якось всі фігури самі по собі. Чи кінь на край. Тут ферзь на край. Білі навпаки ближче, ближче до короля, чорні всі фігури назад. На кінь F5 тут кращий хід. Треба віддавати ферзя, ну окей. Наприклад, я G5. Так. Кінь повернувся. Окей, треба віддавати ферзя, ну, наприклад, я не знаю. Так якось зіграю. Тура 6 мат. Дейс. Віталій любителі шахів грає проти Арей Йохьор Кванг. В'єтнам, рейтинг 2004. Ленгюєн Хат Кюанг. Конішуа. Слон F4. Що за хід? <clears throat> Так. Давай c5. Давай чіплятись. Так, взяли конем. Ну, давай. Угу. Так, d5. Ну, давай e5 тоді. Ну, давай кінь сюди. Ну, якийсь пішак неприємний, як мінімум. Так. Тура EV я можу не встигнути. Ну, давай скинем. Десь беру, може і не заберу. Всяке. Ферзем взяв. Ферзем взяв. Я взяв. Шах. Зараз можеш помінятись. Це 5 десь може піти. О! Що це таке? Що це там таке? По діагоналям. Якісь штуки прилітають. Так, ну я не хочу тобі чорнополе віддавати, скажу чесно. Якщо шах. Спочатку. О! Слони щось розривають відкриті позиції. Навіть не захистиш нормально. Так, мабуть. Так, мабуть. Я можу не поспішати, ти знаєш, яка позиція. Грає сама себе. Хоча я передумав. Там десь вже 4, якісь шанси йому давати. В наші плани це не входить. Дякую. Такий дебют, суперник з нього і не вийшов. Пасивну схему вибрав. 73 на 98. Ну, якийсь слон F4, якщо це староіндійка, тут слон, що він тут робить? Тут D6 буде все рівно зіграно.
Без слона. Проблема, що він якби в центр нормально не поставив собі, не D5, ні. І не встигає завершити розвиток. Відкривається гра. Гірше, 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 ну якби. Сильніше було, ну, D3 нормально, да. Тура D1, ну все рівно якась погана позиція у нього. Да, тут навіть нічого не можу сказати. Уже. Тут погана позиція. Якісь ходи пішаками зайві вже. Ну, D5 у нього був шанс. Тому що тримати якось ці пішаки. Ну, я б Е6 пішов би, ну окей, в білих нормально. А ти даєш мені шанс зав'язати гру в центрі, і тут уже, що тут уже? Король залишився в центрі, проблема. Суперника два слони, проблема, відкрита позиція. Кінь на краю, ну взагалі взаємодії нема. Тура то на відкритій лінії, але напіввідкритій. З іншими фігурами як дібратись ніяк. Відкривається діагональ, ну і якби без фігури здався суперник, за це йому дякую, звісно.